Котли, телевізори, тюнери, комп'ютери, пральні машини тепер змушені купувати мешканці багатьох будинків, що на вулиці Франка у Коломиї. У них згоріла побутова техніка. Люди переконані, це трапилося від перенапруги і у всьому звинувачують міський РЕМ. Енергетики натомість створили спеціальну комісію, яка й повинна визначити причину такого випадку.
Турбіна згоріла, ця турбіна коштує $50. Ну, плюс робота. Бо задурно, як кажуть, ніхто цю роботу не робить.
Сюди ніхто не їде.
От катушка згоріла і все.
Ви знаєте, які за нас гроші беруть, що сюди їдуть?
Ну і автоматично, значить, робота коштує теж. Ну це лише один котел. Один котел. А плюс холодильник, а додати два телевізори, то це піврічна пенсія.
Мешканці вулиці Івана Франка в розпачі. Майже 40 сімей потерпають від суттєвих збитків, які, на їхню думку, спричинили недопрацювання енергетиків та перенапруга. Через це майже вся побутова техніка вийшла з ладу.
Поніс збитки. В хаті вийшов з ладу телевізор, в сина комп'ютер. Є понад 40 хат. Із них, може, в трьох все добре. А решта понесли збитки. Буквально всі, у кожного щось є. Просто тако це лишити ми не можемо, тому що люди понесли досить значні збитки. Хто менше, хто більше, але збитки великі. І це мусить бути якесь відшкодування, аж навіть до того, що ми будемо звертатися в прокуратуру. Бо це якби украли, скажімо, таку суму десь на фабриці чи на заводі, то обов'язково цим би хтось займався.
Погоріли два телевізори, пральна машинка, котел, два котли навіть в одній врем'янці і в хаті. Ну, вчора майстер був, котли зробив, але телевізори, пральна машинка ще чекають свого.
Це, певне, замкнуло там на підстанції, бо це не є ніякі, що вони говорили, що це дроти, то не в дротах діло, бо того ж ціла вулиця погоріла. Погорів діда телевізор, тюнер, дідові 95 років. Зараз ми відвезли його в ремонт і там оцінять, яка шкода.
Марії Сметанюк 63 роки. Жінка багатодітна мати, народила 14 дітей. Тепер має проблеми зі здоров'ям, часто викликає швидку. А як треба купити ліки, то взагалі біда. До найближчої аптеки кілька кілометрів.
Планшет погорів, телефон погорів і телевізор там погорів. Ось що відключили холодильник і машинка була відключена стиральна. Оце все.
Проблема і далі. Так, то потухне, то так, скаче. Вчора напруга була вечором, у мене трансформатор 180. Воно так не повинно бути. Це є недоробки служби РЕМу. Має бути 220.
Так як у всьому світі. Якщо має бути, скажімо, частота 50 Гц, то вона має мати 50, ні більше, ні менше. Як має бути 220, то вона має бути не 190 і не 400, так як було вчора.
Люди написали дві заяви. Одну занесли до міського РЕМу, іншу – до міського голови. Там вказано прізвища постраждалих та перелік усієї побутової техніки, яка вийшла з ладу. Тепер містяни сподіваються на відшкодування збитків з боку РЕМу. Вулиця Івана Франка чи не найдовша в Коломиї. Більшість вважає, що вона завершується перед залізничним переїздом, за яким рукою подати до Малої Кам'янки. Але там живуть теж містяни. Проте, як самі вони кажуть, забуті Богом та людьми. Наших журналістів люди запросили, щоб розповісти про пошкоджену техніку. Принагідно діляться й іншими проблемами – відсутністю автобуса, вуличного освітлення та доброї дороги.
Самий закинутий, занедбаний район міста Коломиї. Він називається Флеберг. Це від переїзду і аж от до тої хати. Фактично у нас числиться, що є три автобуси де юре. А де-факто сюди не їде ні один. Тут люди йдуть пішки. Це відрізаний кусок світа. От то є десь до першого магазину від останньої хати до Достоєвського, там є магазин Монако, щоб піти по хліб, десь 2,5 кілометри.
Твін пікс тут. Ні автобус, ні дороги, нічого нема. Люди, поможіть щось у тім, я не годна. Як була молода, я ходила до бал, а тепер нікому не в голову.
Я вірю, що в державі війна, що біда. Ну, але машину шутру можеш привезти і висипати в ці ями.
Люди сподіваються, тепер на них теж звернуть увагу. Влада спрямує автобус та зробить дорогу, а обленерго відшкодує збитки. Натомість юристи рекомендують потерпілим звертатися до суду.